Вітаю, я Олександр Іващенко і це проєкт «Ну що там у вас?». Сьогодні говоримо про те, як працюють наші медичні заклади не лише в умовах війни, а й в умовах постійного відключення світла.
Добрий день, Олександре. Рада сьогодні бути з вами та поділитися ситуацією на Буковині.
Скажу про Черкаси. На сьогодні генератори є у всіх медичних закладах обласного центру. Їх закупили коштом міського бюджету. Крім того, депутати міської ради вирішили виділити іще 50 мільйонів гривень на закупівлю додаткових генераторів. Лікарі вже мають досвід оперувати за допомогою альтернативних джерел. Наприклад, була успішно проведена операція на відкритому серці. Тобто медики працюють на повне попри таку ситуацію в енергетиці. А як у вас?
Усі медичні заклади Чернівців забезпечені генераторами. До слова, прилади придбали ще у минулому році, тож медична допомога у стаціонарах Чернівців надається безперервно. Однак за відсутності електропостачання, приміром, у міській дитячій поліклініці, отримати медичну допомогу можна буде у свого лікаря-педіатра відповідно до графіку його роботи. Однак з 16 до 20 години медична допомога надаватиметься лише дітям із гострими та невідкладними станами. Зазначу, що вимкнення світла буковинським медикам не завада, вони і операції проводили, і допомагали на світ народитися юним буковинцям.
Ми також провели опитування у нашому телеграм-каналі, запитали у черкащан, як вони отримують медичну допомогу. І маємо такі цифри. 15% опитаних зверталися до медичного закладу і там працював генератор. Ще 15% намагаються консультуватися онлайн. А 70% опитаних взагалі відповіли, що лікуються вдома самостійно.
Ми також поцікавилися у дописувачів Сі4, чи доводилося їм звертатися за допомогою до лікарів під час вимкнень світла. Відтак 22% респондентів зверталися до медзакладів, у лікарні працював генератор і їм надали потрібну допомогу. 11% дописувачів отримали онлайн-консультацію від лікаря. 26% опитаних не зверталися до лікарів, але впевнені, що вимкнення світла не завадить їх роботі. І 41% дописувачів Сі4 лікуються самостійно вдома. Ось такі результати опитування на Буковині.
Це був проект «Ну що там у вас?». Говорили про те, як працюють медики в умовах війни та в умовах постійного відключення світла. До зустрічі!
Дякую, Олександре, за спільну роботу. Ще обов'язково почуємось.